Візок добрих казок.
Привіт, друзі! У курки квочки вилупився з яєчка малюк півник.
І вона зрозуміла, що над вихованням сина треба довго працювати.
Не дитина, а справжня біда. Не сидиться йому на місці. Тікає він, як крізь пальці вода. Півник цей хитріший за лисицю. Батько й мати його у шоці. Навіть хотіли віддати комусь. Звісно, вони на синочка боці, та вихованню він не піддається чомусь.
Несподіванкою для батьків виявилася заява сина навчитися співати по-солов'їному.
Зрозумівши, що йому це ніколи не вдасться, вирішив навчитися гавкати, як собака.
Собака одразу послав до кота зухвалого півня дитину. Той з ним муркотів, але згодом дістав усю їх котячу родину. І кіт зачинив у підвалі його, той з остраху закукурікав. І допетрав, що кращого, ніж свого, немає голосу на світі.
Як виявилося, у півника чи не найкращий голос у світі. Його почули усі навкруги.
Його почули усі навкруги.